Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про новий законопроект 9075, який внесли на розгляд до Верховної Ради. І на сьогоднішній день народні депутати приймають зараз рішення, обговорюють, працюють над цим законопроектом, і законопроект передбачає виїзд нових категорій чоловіків за кордон. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, народні депутати пропонують дозволити виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. І так, в поясненні до законопроекту номер 9075 вказано про необхідність внесення до законодавства змін, які забезпечать можливість українським студентам іноземних вузів та іншим категоріям громадян, які не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. І при цьому виїзд кожного такого громадянина має бути погоджений з територіальними центрами комплектації за місцем приписки. До того ж, людина, яка бажає виїхати за кордон, має взяти на себе офіційний обов'язок повернутися в Україну не пізніше закінчення терміну, на який вона не підлягає мобілізації, або, якщо там залишилось декілька днів, то в термін протягом 30 днів після виїзду за кордон. Тобто, якщо у вас там відстрочка від мобілізації є ще там на 3 дні, наприклад, то ви за кордон зможете виїхати максимум на 30 днів. І щодо студентів, то нагадаю, що всім студентам чоловічої статі, які навчаються в закордонних вузах, було заборонено виїзд з України ще в середині вересня 2022 року. І це було зроблено через виникнення дуже великої кількості різних нелегальних схем, коли людей за гроші влаштовували в іноземні вузи, і чоловіки масово виїжджали за кордон. І через велику кількість таких фіктивних або навіть підробних документів всім студентам, абсолютно всім студентам в'їзд було закрито, навіть тим, хто навчався в цих іноземних вузах до початку війни. Бо якби ці махінатори, вони навчилися навіть домовлятися і знаходити варіанти, щоб типу влаштовувати людей в іноземні вузи заднім числом, тобто ніби вони й до війни там також навчалися. Зараз, якщо цей законопроект буде розроблятися, то і його приймуть, то це відкриє дуже багато доріг для українських студентів. Вони зможуть собі спокійно виїжджати за кордон і отримають назад своє право на отримання освіти, яке на сьогоднішній день в них повністю відібрали. Звісно ж, в першу чергу це через війну, і, по-друге, це через велику кількість тих шахраїв, які просто вирішили на цьому заробляти кошти. Є ще також схожий законопроект 9074, і згідно з ним пропонується забезпечити українським спортсменам можливість виїжджати за кордон для участі в міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Звісно, існує також велика кількість українців, ну так, які чоловіків, які не виїзні <coughs> з України і які також мають свою думку з цього приводу, наголошуючи на тому, що в той час, коли одні воюють на передовій, інші собі їздять по іншим країнам на якихось змаганнях і заробляють собі там гроші. Це саме стосується і різних представників там нашого шоу-бізнесу, коли вони виїжджають за кордон на заробітки, скажімо так, проводять там концерти і за якийсь там час повертаються назад в Україну. При цьому жоден чесний підприємець, жоден ФОП, жоден бізнесмен, який там не має якихось зв'язків з українською владою, ці люди від початку війни, а дехто ще навіть від початку карантину, не мав нормального легального права безперешкодно виїжджати до країн Європи або взагалі до інших країн світу. І в такому випадку людям пропонують вирішувати всі їх закордонні питання, які пов'язані з їх бізнесом, вирішувати їх виключно за допомогою мережі інтернет. Але чомусь тим самим співакам, тим самим артистам ніхто не пропонує проводити свої концерти онлайн. Тому як всі розуміють, що ну, якби це не має сенсу, і нагадаю, що в бізнесменів і в підприємців, які намагаються будувати свій бізнес в Україні, маючи при цьому якихось закордонних партнерів, чомусь їх права на їх діяльність ніхто не враховує і жодної можливості отримати відповідний дозвіл на виїзд за кордон на якийсь короткий період, жодних можливостей на сьогоднішній день не існує. Чи це чесно? Не знаю. Пишіть свої коментарі під цим відео, давайте про це більш детально з вами поговоримо в коментарях. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за поширення в соціальних мережах цього відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!